Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, друзі! Я Зима Чарівниця. Сьогодні ми познайомимося зі складом числа 7 та будемо закріплювати вміння орієнтуватися в просторі. Запрошую вас у цікаву подорож зимовими казками. Вирушаємо за пригодами на казковому потязі. Перша зупинка. Як називається казка, в якій ми опинилися? Вірно, рукавичка. Пригадаємо, друзі, які звірята жили в рукавичці.
Хто першою знайшла рукавичку? Мишка шкряботушка. А другою? Жабка квакушка. Третім прибіг зайчик пострибайчик. Четвертою лисичка сестричка. П'ятим знайшов рукавичку вовчик-братик. Шостим був кабан іклан. І сьомим так, ведмідь набрідь. Скільки всього звірів мешкало в рукавичці? Правильно, 7. Познайомимося, діти, зі складом числа 7. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі звірята з казки «Рукавичка». Склад числа – це кількість будь-яких предметів чи об'єктів. Склад числа 7 – це кількість предметів, яких є 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А з чого складається число 7? 7 – це 1 і 6. 7 – це 2 і 5. 7 – це 3 і 4. 7 – це 4 і 3. 7 – це 5 і 2. 7 – це 6 і 1.
Повторимо, діти, склад числа 7. Поселимо цифри у нашу чарівну рукавичку. 7 – це 1 і 6, 2 і 5, 3 і 4, 4 і 3, 5 і 2, 6 і 1. Молодці! Правильно запам'ятали.
Рушаємо далі. Друга зупинка. Назвіть, діти, казку, в якій ми опинилися. Подумайте. Вірно, казка називається «Лисичка-сестричка і вовк панібрат». Підкажіть, де стоїть вовчик? Правильно, праворуч. А лисичка-сестричка? Так, ліворуч. Хто лежить посередині? Рибки. Молодці! Звірята хочуть пограти з нами в цікаву гру.
Малята, треба розподілити картинки за напрямком розташування в просторі. Ліворуч чи праворуч, вгору чи вниз. Будьте уважними, куди летить пташка. Вірно, ліворуч. А машина їде праворуч. Молодці. Куди крапає дощ? Так, згори донизу. Куди повзе жучок сонечко? Правильно, вгору. У якому напрямку їде червона машина? Ліворуч. Мавпочка опускається. Так, вниз. Куди летить літак? Вірно, праворуч. А білочка куди піднімається? Так, по дереву вгору. Молодці. Перевіряємо. Чудово, все вірно.
Друзі, продовжуємо нашу цікаву подорож. Третя зупинка. Підкажіть, як називається казка?
Правильно, Снігова королева.
Як ви сміли порушити вічний спокій мого королівства, королівства Снігової королеви?
Пригадаємо, малята, героїв казки Снігова королева. Снігова королева. На чому вона сидить, діти? На троні. Кай. Де він знаходиться? Так, біля королеви праворуч. Герда. Де вона стоїть? Вірно, біля королеви ліворуч. Супер! Ви розумнички! Пограємо разом. Треба розказати, де сидить білочка, і поєднати картинку із зображенням схеми розташування білочки. Готові? Починаємо. Де сидить білочка на першій картинці? За деревом. Об'єднуємо картинку із схемою. Вірно. На другій картинці білочка сидить у дуплі. Шукаємо схему. Правильно. На третій картинці білочка також сидить у дуплі. Знайдіть схему. Молодці! На четвертій картинці де сидить білочка? Під деревом. Поєднуємо картинку із схемою. П'ята картинка. Білки сидять на дереві. Поєднуємо зі схемою. І на останній шостій картинці, де сидить білочка? На пеньку. Поєднуємо зі схемою. Все правильно, ви були уважними.
Ми з вами весело пограли, зимові казки пригадали. Час прийшов вже відпочити та ніжками потупотіти. Запрошую всіх на веселу руханку.
Ми гуляли весь день на дворі, впали у сніг, покидали сніжки, посміялися разом усі. Ха, ха, хі-хі-хі. Ми такі смішні, ми такі малі, Любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі. Любимо зиму, любимо її. Ось побачили лід у ставку, захотілося нам покататися там. І побігли на випередки. Ха, ха, хі-хі-хі. Ми такі смішні, ми такі малі. Любимо зиму, любимо її.
Повертаємось, друзі, додому. Діти, мені вже час повертатися у свої зимові володіння. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. До нових зустрічей!